Підвищення тарифів на сміття обом компаніям, що обслуговують сумчан, змінили вартість послуги. За рішенням виконкому плата зросла у середньому на 20%.
У мене зараз не вистачає по штатному розпису, у мене 22 водії, на сьогоднішній день їх тільки 15. Хоча ми вивозимо і ветки, і листя, ми в свою програму виконуємо. Люди розчитуються, виїжджають, заробітну плату ми зараз підняли, і якщо буде скоригований тариф, то заробітну плату ми піднімаємо до 6 тисяч водіям, 4 тисячі операторам. Але на даний момент та, що зараз заробітна плата, їх не встраює, вони просто уходять. Приходять, місяць поробили і уходять.
В коригування тарифа было заложено две составляющие. Это повышение минимальной зарплаты нового року и стоимость горюче-смазочных материалов и запчастей. То есть с Нового года подорожало и добавились зарплаты, мусили скоригувати.
Отже, з моменту оприлюднення тарифи стануть такими. Компанії «Амосон» мешканці багатоповерхівок платитимуть 10 гривень 85 копійок, було 9 гривень 13 копійок. Приватний сектор – 7,72 замість 6,26. Тариф сервіс ресурсу для багатоквартирних будинків 11 гривень 40 копійок, було 9 гривень 39. У приватному секторі 7,82 замість 6,49.
В комерційній структурі заробітна плата не прив'язана до мінімальної заробітної плати. Ці розрахунки відбуваються в бюджетних сферах, таке інше. В комерційній структурі ніхто не відштовхується від мінімальної заробітної плати. Тому це все дурня. Тобто я не бачив цих розрахунків, але це вже не перше таке намагання. Вони обіцяли там і переробку глибоку зробити, там і всі інше, але нічого цього не відбувається. У мене дуже великі підстави вважати, що це все відбувається на підставі якихось корупційних змов.
Є же ж теж методика, по якій воно вважається. Якщо росте електроенергія, якщо виростає мінімальна зарплата, і вони тариф то тоді считали, а зараз воно все увеличилось, естественно, повинні його включати. І якщо він буде обґрунтований економічно, і ми його не підтримаємо, ми повинні їм відшкодовувати. Якщо люди провірили і за це підписались, якби вони провіряли, то есть вони будуть нести відповідальність, якщо тут є, виявиться корупційна складова.